Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Вишневому біля поліклініки зафіксували конфлікт ТЦК з місцевими мешканцями. Військком вдарив хлопця та штовхнув вагітну жінку, пишуть столичні пабліки. На відео бачимо, як чоловіка пакують в бус, проте люди активно йдуть в наступ, аби визволити його. Це розлютило ТЦК, і вони почали відганяти натовп. Вагітну жінку бити – це нормально, кричала жінка. Особливо агресивний військком підійшов до хлопців, які вели зйомку, і вдарив одного з них.
Это что отсюда? Это что? Это что?
Не підходь. Має право.
Що?
Має право.
Ти откуда знаєш?
Та тому що ви мого батька забрав.
Вулиця до мене.
Що, я тобі щось зробив?
Вагітну жінку бити! Це нормально!